Хочеться, аби життя повернулося до театрів справжнє, нормальне, прикольне, творче.
Киянин Ігор Тихомиров у жовтні очолив молодіжний театр. Зараз готує виставу, назви вона поки що не має.
Це комедійна вистава. Ми таку соціальну місію виконуємо до восьмого березня. Але і жіноча тема, але це вистава не, не антрепризного театру, а, скоріш за все, це така собі смішна, комедійна, але філософська сага. Про жінок, про а, їх кайфи, їх, а, їх якісь важкі теми, але, ну, в легкій формі.
Сам оцінює, що на новій роботі провів до тридцяти днів. Одразу після призначення захворів на ковід і втратив багато часу на лікування. Живе зараз у Києві і планує переїзд.
Я працюю тільки два місяці, і <laughs> ще до того перший місяць я захворів на ковід, і просто місяць мене не було. Тож я думаю, що можна сказати, що я працюю десь днів двадцять п'ять двадцять сім зараз. <laughs> Ось і все.
Молодіжний театр у Чернігові у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році заснував Геннадій Касьянов. Керував ним до своєї смерті. З дві тисячі вісімнадцятого шукали нового художнього керівника. Ігор Тихомиров запланував показати чернігівську молодіжку на європейських фестивалях та влаштувати закордонні гастролі.
В мене є зв'язки зараз в Іспанії, є зв'язки на Кіпрі. Мої люди займаються художніми речами в Швейцарії, в Італії, в Венеції. Ну, багато, багато друзів, багато чого треба зробити, аби і вони захотіли нас прийняти, бо тре-, потрібний продукт. Іспанці взагалі сказали спочатку, що все, давайте нам ваші класичні вистави, і взагалі краще російською, бо тут ми почали вивчати цю історію, з ними більш плотніше говорити, і е, взагалі вони сказали, давайте зовсім без слів, якщо можна щось поставити. <laughs> Там важка, там важка праця, вони повинні зрозуміти, що ми серйозний театр, і це ще, для цього ще потрібен час.
Планує спільні проєкти з драмтеатром та філармонією. Зокрема, влаштувати там майстер-клас танцюриста-постановника Костянтина Томільченка.
З філармонією ми, можливо, будемо створювати виставу разом танцювально-драматичну. І Томільченко та Олексій Бусько, це постановник Маріїнського театру, екс-соліст Київ-модерн-балету Раду Поклітару. Вони будуть створювати пластичну частину, я драматичну частину. Можливо, це буде на сцені філармонії, ми розпочинали вже ці перемовини.
Тихомиров вже ставив вистави у молодіжці. Це було за часів Геннадія Касьянова. Грав на тій сцені як актор. Що знав багатьох співробітників до призначення, вважає, допоможе йому в роботі. Кадрові зміни не планує.
Ні, ні, взагалі. А, ані трупу, ані менеджмент. Взагалі я б так, так зробив, щоб якийсь, якийсь час такий мораторій на це ввести. Рік-два, щоб нікого не змінювати, дати всім шанс працювати в більшій динаміці, За нових умов, перш за все, перш за все творчих. Ну, а там вже подивимось, там люди просто зрозуміють, я думаю, що їм щось не, не підходить. І або, або зможуть, або їм буде цікаво і прикольно. Ну, як я можу зараз когось сказати на вихід? А, в, а може я зірку якусь майбутню?
Актори театру про нового керівника говорять так.
Він дуже цікава людина і дуже амбітний, і я чула про його роботу в Києві, і мені стало досить цікаво, і я думаю, що він е, може е, принести в наш театр багато чого нового та цікавого. Зміни на краще – це завжди дуже класно, і е, я думаю, що він е, зможе багато чого нового зробити.
По-перше, ми його всі знаємо. Він ставив декілька постановок у нас. Нам дуже приємно, що коли він випустився ще в дев'яносто шостому році і захищав свій режисерський диплом саме в нашому театрі.
Повернути глядачів у театр Ігор Тихомиров планує сміхом, а затримати – філософією.
двадцять другий рік спершу грати е, комедії, котрі ми поставимо в, в першій половині року. А, багато комедій постійно. Комедії, комедії, комедії. Повертати глядача до театру. Е, я маю надію, у повні зали. Друга половина року – це постановки, робота над виставами майбутніми двадцять третього року вже, я думаю, так. Це в очікуванні на Годо, «Кімната з морем за вікном», ось танцювально-драматична вистава разом з філармонією. І е, багато вистав, я маю надію, багато вистав молодих режисерів, дві-три, можливо, ми з ними теж зараз ведемо перемовини.
Комедійна вистава до восьмого березня, яка ще не має назви, стане першою постановкою Тихомирова вже як художнього керівника театру. Репетиції тільки розпочалися. Оксана Рикун та Анастасія Лоза, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.